Вітаю вас, друзі! З вами Петро Медзяновский. Сьогодні в нас презентація холдингу один дев'ять дев'яносто для новачків. Ви знаєте, що в нас є маркетинг TetraX, який працює на трьох валютах – долар, євро і біткоін. І зараз ми подивимося, як працює маркетинг TetraX. Це просто маркетинг, без ніяких бонусів, а просто ви подивитеся і побачите, як нараховується один відсоток з першого рівня і дев'яносто відсотків з другого рівня. То, що є бонуси, то це окрема презентація. І так, погнали. TetraX від слова тетра, то є чотири. Перше, що вам необхідно, це зареєструватися в холдингу, оплатити своє місце чи декілька місць. Я рекомендую проплачувати зразу три маркетинг: долар, євро і біткоін, щоб вкрутилися матриці в усіх трьох маркетингах. Але почнемо спочатку. Ви зареєструвалися по тій ссылці, які дав вам ваш спонсор, або під цим відео ви знайдете мою, і займаєте позицію в TetraX. Це може бути всі три маркетинги, а може бути один, який ви виберете. Сплатили його, і ви, відповідно, становитеся зверху своєї команди. Так як ви хочете заробляти гроші багато, то ви починаєте запрошувати своїх партнерів. В першій лінії в нас стає чотири партнери. Також в першій лінії це можуть бути партнери переліву від вашого спонсора, від тої людини, яка вас запросила. Але на це надіятися не треба, вам потрібно працювати самому. І на кожне місце, оце з чотирьох, куди стане ваш партнер, кожне місце вам приносить десь дев'ять відсотків від вартості моделі, на яку ви заходите. Тому дуже ма-, важливо, щоб ви знали, вам необхідно рухатися на один крок попереду вашої команди. Якщо ви, ваша команда заходить, наприклад, на чотири моделі, на біз-, на бізнес-пакет, то вам необхідно мати п'ять, щоб ніхто не перескочив вас, через те, що в цій моделі є можливість не тільки переліву зверху, а перелів і знизу. Так, в першій лінії стають люди, і вона вам приносить по дев'ять відсотків від кожної вартості моделі. Друга лінія, саме цікаво, ваша людина запрошує своїх чотири партнери, і ця друга лінія приносить кожному з вас дев'яносто відсотків від вартості моделі. Це саме жирнюща лінія, яка приносить вам шістнадцять разів по дев'яносто відсотків.
Дуже, дуже, дуже вартісна ця друга лінія. Якщо ви запрошуєте п'яту людину, вона становиться в другій лінії, шоста людина становиться в другу лінію, сьому, і так само, поки не заповняться всі пустуючі місця. Загальна сума доходу з одного циклу становить тисяча чотириста шістдесят сім відсотків. Але це сума грязна. Тобто має бути ще вирахування, автоматичне вирахування на реінвест та апгрейд. І чиста сума доходу залишиться дев'ятсот вісімдесят чотири відсотки. Але просто це так для уяви, щоб ви знали, скільки можна заробити. І так, як ви вже чули, TetraX працює в трьох валютах. Маємо саме швидкі, швидку матричку, це матричка в доларах. Вона має п'ять площадок, п'ять столів, як назвете, так і буде. Маємо TetraX в євро, має десять площадок. Саме цікаве, що тут є можливість пасіву, це вже інша презентація. І маємо одинадцять матриць в валюті біткоін. Розди-, розглянемо зараз, що кожна вартує. І так, TetraX в доларах. Тут саме цікавий маркетинг, через те, що він коротенький і, і буде скорочений апгрейд, буде працювати тільки реінвест, коли зациклюється, зациклюється. Коли закриваються всі ці матриці, то мінімальний ваш дохід складе п'ять тисяч двісті двадцять чотири долари. Мінімальний вхід на шість доларів, але рекомендуємо кожному партнеру заходити за мінімум на три, на п'ятдесят один і вже нормально сто сорок один або на всі п'ять п'ятсот дев'яносто один. Це ідеальний варіант. І також при запрошенні п'ятдесят один, сто сорок один і п'ятсот дев'яносто один ви получаєте бонуси п'ять, десять або сто доларів за кожного запрошеного особисто вами партнера. Маркетинг євро. Гортайся, давай. А маркетинг біткоін має одинадцять моделей і совокупний доход сто п'ятдесят біткоїнів. Також є бонус від компанії, що ви получите при закритті всіх десять біткоїнів зверху бонусом. То вже окрема презентація, але щоб ви мали на увазі десять біткоїнів зверху при закритті всіх моделей.
І маркетинг євро має десять площадок, сумарний дохід сто десять євро. І тут, тут є дуже хороша, гарна можливість отримувати пасів. Це також інша презентація. Старт з шести євро і остання модель шість тисяч євро. При досягненні до кінця мінімальна сума доходу сто десять тисяч. І так, розглянемо приклад. Приклад будемо розглядати на маркетингі TetraX в доларах. От, вхід на п'ятдесят один долар, три моделі, ви отримуєте доход чотириста п'ятдесят доларів. Кількість циклів не обмежена. Все зациклене, все працює реінвест і апгрейд, так що тут вам навіть нічого вкладати більше не потрібно. Вхід один раз. Уявіть собі, якби ви зайшли вісім років назад, коли тільки почалася робота компанії, то вже у вас необмежена кількість разів заповнена, і ви просто працюєте, працюєте і безперервно отримуєте тільки прибуток. Чотири моделі – це бізнес-пакет, вартість сто сорок один долар, тут прибуток тисяча двісті сорок шість доларів. І п'ять моделей – це при вході на п'ятсот дев'яносто один, ваший, той, хто вас запросив, отримує бонус сто доларів, і ви заробите мінімально п'ять тисяч двісті двадцять чотири долари. Кількість циклів не обмежена. Давайте розглянемо приклад, як працює модель бізнес-пакета вартістю сто сорок один. Ви проплатили чотири площадки, загальна сума сто сорок один долар, і запрошуєте так само ваших партнерів на сто сорок один долар. Перший рівень вам приносить прибуток вісім сорок шість, множимо на чотири партнера, це тридцять три долари. І друга лінія вам приносить, от, пам'ятаєте, самий жирнючий прибуток, це друга лінія, який приносить вам прибутку вісімдесят чотири долари, шістнадцять раз. Хм. Цікаво, да? шістнадцять раз. Сама краща і сама жирнюща лінія. Рухаємося далі. Зараз ми на прикладі розглянемо, що таке апгрейд і реінвест.
Що таке реінвест? Наприклад, ви закрили свій цикл, це там двадцять ячеїк, отут, да? Перша лінія чотири і друга чотири по чотири, шістнадцять плюс чотири – двадцять. Коли остання людина закриває вас, ви автоматично, вам нічого сплачувати не треба, система сама все робить за вас, перескакуєте на таку саму вартість моделі. Після того, як ви заповнили всі комірки, спрацьовує система реінвесту і знову відкривають пусту модель TetraX. Тобто ви зациклені. У вас те саме відкривається і вам не треба додавати і вже ніяких фінансів. Просто ваші люди знизу відштовхують вас наверх. Чим більше ваша перша лінія, тим швидше рухаєтеся ви до гори, швидше спрацьовують реінвести і апгрейди, і ваш гаманець наповнюється набагато швидше. Другий термін – це апгрейд. Апгрейд – це докуповується вищестояща платформа. Як вона працює? Так само, коли ви заповнилася остання людина, і у вас, наприклад, якщо ми розглядаємо TetraX в доларах, і була четверта модель, да, відкрита, то система автоматично докуповує вам не тільки таку саму, що сто сорок один вкладається, а й вищу за чотириста п'ятдесят. Це є апгрейд, підвищення вашої вартості. Зрозуміло, да? Це все працює в автоматичному режимі. Ви зайшли один раз і далі працює сама система. При мінімальний дохід при закритті TetraX в доларах п'ять тисяч двісті двадцять чотири, мінімальний дохід при закритті останньої людини в TetraX в євро сто дев'ять тисяч і мінімальний дохід сто п'ятдесят біткоїнів в TetraX біткоїнів. Пам'ятайте, що є ще бонуси. Стратегічний розвиток. Географічне розширення впливу на всі інші країни, розвиток торгівельної марки, навчальні заходи, мотиваційні програми. Це все робиться в нас в холдингу один дев'ять дев'яносто. Подивилися ви цю презентацію, рішили приєднатися до холдингу. Що перше вам необхідно зробити? Візьміть логін або реферальну ссылку у людину, у людини, яка вас запросила. Активуйте свою бізнес-модель або декілька бізнес-модель і заробляйте необмежено. Якщо у вас виникли деякі питання, можете звертатися за цим номером телефону, який у вас вказаний на цьому слайді.
Також наголошую, що для моєї команди працює система, що ви можете оплатитися в гривнях, поки відкриєте собі кошелёк Perfect Money, або в PayPal, або в, як там ще вона називається, Advanced Cash, WebMoney, Payeer, люба валюта, яка у вас є, це все обговорюється і можна приєднатися до моєї команди. З вами був Петро Медзяновський. Бажаю вам наповнення вашого гаманця і всім пока-пока. Зустрінемося на розширеній презентації з бонусами. До слідуючої зустрічі!